Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні показуємо вам новинки. Новинки на ринку газонокосарок. Значить, це у нас серія від виробника Al-Ko. Відомий німецький виробник славиться своєю якістю, як то кажуть, і демократичними цінами. Значить, лінійка у нас Easy, а саме моделька 3.22 E Easy та 3.82 E Easy. Вони відрізняються своїми розмірами, своєю потужністю, відповідно. Значить, розкажу вам спочатку про маленьку нашу. Значить, моделька, як я вже сказав, 3.22 E Easy. Потужність її складає 1,2 кВт. Працює вона від звичайної мережі 220 вольт, має захист IPX4 та це, я так розумію, ширина наших ножів ріжучих, відповідно, 32 см, тобто обробка нашої ділянки. Вага її складає 12,1 кг, доволі вона таки невеличких розмірів. Якщо подивимось на модельку побільше, як бачите, модель її називається 3.82 E Easy. Працює вона вже від 1,6 кВт, тобто вже вона більш потужна, тому що у нас наша обробка більша набагато. Значить, працює від звичайної мережі 220 вольт, має також захист IPX4 та важить вона 14 кг. Значить, і ширина нашої обробки 38 см, як ви бачите. Тобто, дійсно, у нас наша обробка відповідає назві 3,82 і 3,22 відповідно. Працюють вони від звичайної мережі 220 вольт. Ось на ручках ми бачимо у нас ось такі штекери, до яких під'єднується наш подовжувач, і відповідно можна працювати. По функціоналу вони плюс-мінус однакові. Єдине, що відрізняється, це їх потужність та ширина обробки. Значить, є у нас в комплекті ось такий травозбірник. Все виконано із удароміцного АБС пластику в такому дуже класному дизайні. Значить, травозбірник у нас на меншій модельці становить, по-моєму, біля 45 кг, точніше літрів його об'єм. І на більшій модельці у нас він становить біля 50 літрів. Відрізняються вони, як я вже сказав, розмірами. Ось, якщо подивимось, наприклад, на задні колеса, як ви бачите, є у нас різниця по діаметру. Регулювання по висоті обробки у нас відрізняє, точніше, відбувається однаково за допомогою ось такого важеля на задній частині нашої газонокосарки біля задніх колес. І, відповідно, можемо дивитись на режим, в якому вона працює, за допомогою ось такого ось такого індикатора, який знаходиться біля передніх колес. Ось, як ви бачите, є направляюча і наші позначки, наші поділки. Значить, регулювання відбувається таким чином. Ми спочатку відсовуємо на себе цей важіль, відсунули на себе і регулюємо, наприклад, вниз. Ось, як ви бачите, у нас тепер стоїть на першій поділці. Або ж вгору. Відсовуємо також і вгору. Раз, або ж вище, або ж іще вище. Як ви бачите, сама газонокосарка піднімається. Ось уже доволі таки нормальна висота. І, як ви бачите, тут у нас знаходиться вже на третій поділці. Що хотілося б ще по ним сказати. Ручки у нас мають регулювання по висоті, як ви бачите. Збирається це все дуже просто, приїжджає, зрозуміло, в розкладеному вигляді, але саме збирання відбувається дуже просто і швидко, в принципі, ніяких питань у вас не буде. Ручка у нас встановлена на газонокосарці на одній і на другій, щоб можна було зручно переносити, наприклад, з ділянки на ділянку, якщо у вас є там місця, де є асфальт, щоб ви не пошкодили ваші ножі, то, відповідно, можна брати за ручку і зручно її переносити. На самому травозбірнику бачимо також є у нас ручка. Виглядає це все таким чином. В принципі, знімається він дуже просто і ніяких складнощів у вас не викличе. Сама робота у нас відбувається за допомогою ось таких червоних ручок, які у нас зараз запаковані, тому що це у нас такий показовий варіант, як то кажуть, моделька, і відповідно повністю їх не розпаковували. Дуже цікава серія, якісно виконана. Як ви бачите, дизайном вони взагалі, як то кажуть, заморочились. Дуже непоганий варіант для обробки ваших ділянок, для обробки ваших газонів із зручністю, як то кажуть, і без ніяких проблем. Ось такі газонокосарки, дорогі друзі, є у нас в наявності. Зараз давайте покажу вам ще самі ножі, самі наші ріжучі елементи. Ось, як ви бачите, є два ножа, які у нас і виконують, відповідно, наш процес обробки газону.
І процес стрижки газону. Такі газонокосарки, повторюсь, є у нас в наявності по, як то кажуть, акційним цінам. Якщо звернетесь до нас, напишете на Viber або ж зателефонуєте за нашими робочими номерами телефонів, і з радістю дамо вам невеличкий бонус у вигляді знижки, щоб ваша купівля була вам більш приємною і економною. Залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. І з радістю приймемо ваше замовлення і, як то кажуть, відвантажимо день в день. Тож, дорогі друзі, чекаємо на ваші звернення. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.